Як працює Convenic? Покупка розпочинається з ідентифікації клієнта за допомогою платіжної картки. З банківської картки клієнта тимчасово утримується визначена вами сума. Після того, як система штучного інтелекту розпізнає товари, різниця автоматично повертається на картку або ж додатково списується у випадку перевищення початкової суми. На першому етапі взаємодії з Convenic запобігається будь-яка можливість крадіжки. У мікромаркеті Convenic розрахунок можна здійснити через Monopay за допомогою QR-коду на екрані або ж скористатися банківським терміналом. Ця процедура займає лише кілька секунд. Після ідентифікації клієнт може насолодитися свіжозмеленою кавою та вибрати улюблений смаколик. Як у справжньому магазині, клієнт має можливість обдумати свій вибір і обрати те, що йому найбільше сподобалось. Завдяки технології Grab and Go система мікромаркету автоматично відстежує всі обрані товари. Для завершення покупки клієнт звіряє вибрану продукцію та підтверджує вміст кошика. При необхідності клієнт може отримати чек. Просто як ніколи раніше.